Литва передасть Україні 36 зенітних установок Л-70 для збиття іранських дронів. Про це повідомив міністр оборони країни. Литва також підготувала не просто операторів ЗРК, а саме інструкторів, які потім зможуть навчити наших військових.
Також оборонний концерн Rheinmetall веде з України переговори про можливі постачання танків «Панзер». Про це повідомив глава компанії, а також додав, що уряд Німеччини повинен схвалити будь-який експорт танків «Панцер» для розроблення в інших країнах, щоб допомогти Україні.
2,3 мільярда фунтів передадуть Україні від продажу футбольного клубу «Челсі». Проте перед цим потрібно отримати дозвіл від Європейського Союзу. Наразі британський уряд завершує підготовку необхідних для цього документів. Нагадаю, що з 2003 року «Челсі» належав російському мільярдеру Роману Абрамовичу. Навесні минулого року олігарх продав клуб через санкції, а уряд в цей час Великої Британії отримав юридичні гарантії того, що Абрамович не отримає жодної вигоди від продажу «Челсі».
Також ще одна новина від Великої Британії про те, що вона надасть Україні новий пакет оборонної допомоги. Також було підписано Лондонську декларацію, спрямовану на поглиблення підтримки та сприяння відбудові України. В свою чергу Британія зобов'язується продовжити цю підтримку, допомагати у відновленні української енергосистеми та інших об'єктів цивільної інфраструктури, а також запроваджувати санкції проти Росії. Також Лондон наголошує, що допоможе в довгостроковій розбудові Збройних сил України, а напередодні саміту НАТО у Вільнюсі працюватиме з членами Альянсу над прискоренням переходу України на стандарти НАТО.
Проте винищувачів від Великої Британії ми не отримаємо. Про це повідомляє міністр оборони Бен Воллес. Це незвичайний випадок буксирування літака до кордону. Британія знає, що потрібно Україні, і дуже рада допомогти багатьма способами, намагаючись досягти ефекту. Такого ж ефекту можна досягти, але потенційно в інший спосіб, і не витрачаючи на це місяці. Також він наголосив, що його обов'язок забезпечити Велику Британію і НАТО літаками, необхідними для їхньої оборони. Він відкинув пропозиції колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона про надання Україні 100 бойових літаків «Тайфун». За його словами, «Тайфуни» виробляються коаліцією різних країн, і для того, щоб відправити їх в Україну, потрібен їхній дозвіл. Він додав, що «Тайфуни» обладнані лише для бою в повітрі і не придатні для наземної атаки.
Тим часом така країна, як Угорщина, підтримує вступ України до Євросоюзу, але з певними умовами. Для початку потрібно вирішити низку проблем, таких як мовні та освітні закони. Про це заявив міністр Офісу Орбан Орбан. Також він додав, що Будапешт допомагає не тільки угорцям, а й усім людям на Закарпатті, через що ставлення Києва до угорців не є дуже гідним.
В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.